Катастрофа на озері Мільком, воно ж сонячне, можна, друзі, миритися. Це, скоріше за все, також була перша щука. Приманочка, яка, ну, реально легенда. Лазило, лазило, клацало, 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 нило, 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 чепушило. Така коротенька експрес-рибалочка. Тут, де я зараз йду, тут повинна бути. Друзі, я радий вас вітати на своєму каналі. Декілька годин вечірки приїхав на Мільком, точніше те, що від нього залишилось. Взяв Black Swan, взяв мікруху. Перше давно тут не був, ото як з брательником по весні були, ото і по Мількому. Що буде, не знаю. Ванфорд 03 ниточка, мікроджавіки, рюкзачок мінімум всього по вечері, взяв бутилочку просто водички і вискочив тут попрацювати. Побачимо. Думаю, що окунчика, щучку повинні половити, бо дуже жахлива ситуація, просто катастрофа. Повноцінне було класне озеро, але ще проблема з дамбою. До речі, хто в темі знає, що тут відбулося, я чув декілька версій. Одна із версій: спускали цей ставок по причині того, що хотіли відновлювати, реставрувати цей міст. Хтось сказав, що там була протічка пробоїна в дамбі і вода зійшла, але куди вона зійшла? В Кам'янки як був низький рівень води, так і залишився. Так уже багато наговорив, буде трошки шуміти, заважати Новоградська об'їзна. Половим, поспілкуємось, я впевнений, що щось піймаємо. Трошечки пісочок грузне, я думаю, що буде краще, але. 1,8 вольфрам. Ага, отак от це все ми діло зараз підлаштуємо. Да, заросло, кропивка, риби, не знаю, ну, повинно щось залишитись тут в будь-якому випадку. Можливо, щось будемо ставити там на таких розлівчиках, полівчиках трошечки щось тяжке і докидувати. Але бачу, що люди ходять. Там ще рибачки, на дамбі рибачки, на білу рибу сиділи. Тож якось воно так. Що в нас сьогодні з вами по приманкам? Я взяв виключно мікруху, взяв трошки джавіків, взяв трошки ракоподібних. Там навіть десь Little Spider був. Почав 1,8 і, до речі, стальна скруточка. Її поставив. Щуки хватає.
І минулий раз ми тоді були, то там сіренького нас зрізала та щука ого-го. І таке, будемо переміщуватись, трошечки буде незручно, то все діло велосипед, рюкзак і далі по списку. Але тим паче, я думаю, в будь-якому випадку якусь ми повинні рибку піймати. Можливо, дійсно дойдуть руки, ноги і всі остальні. О, рибка грає. Наші органи до дамби. На дамбі, мені здається, також повинно бути цікаво. Той вугол провіряти, не провіряти, той перешейок навіть і не знаю. О, була покльовочка. Лайтовий такий формат, ні до чого не прив'язуюсь. Просто 2,5-3 годинки максимум вечірки. Думаю, вискочу, прогуляюсь. На Кам'янки був, на Швериді був, і, до речі, наші там соколовські хлопці кажуть, дядя Юра, були на Швериді, непогано половили окуня. Якось і хотів і на Шверид, але думаю, дуже-дуже давно не був тут. О, перший окунь. Ну, це, мабуть, і окунем назвати постидно, але перша рибка, така була прикольна покльовочка. Ну, класика в жижуцю в своїх адіках. Перший окунь, ось такий невеличкий, але приємний. Дрик-дрик-дрик-дрик-дрик. Там, до речі, він ганяв. І зараз наразі я бачу ситуацію. Блін, був. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Такий запах, знаєте, друзі, такої, як не риби, такі якісь як водорослі, щось на кшталт рибячого жиру, щось таке, знаєте, як сухі такі засохший рибячий жир. Скоріше за все, це причина в тому, що тут починається, по-перше, ну, реакція всім уже гнилими такими мюслими ракушками, плюс кропивка, плюс, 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 і виходить те, що озеро майже, ну, не загинуло. Я думаю, що вони ще відновлять дамбу. О, ще була покльовочка. Ну, окунчик мелкий, в принципі, якщо навіть буде ловитись на мікруху такий окунідзик, то я буду задоволений. О, була покльовочка, що ж це там таке? І, до речі, офсетник. Відразу поставив офсетний гачок від Decoy, це Hook Mini 8. І якраз він ідеально підходить під дюймовий джавік. Тобто, якщо ви шукаєте мікроофсетник під дюймового джавіка, це буде вісімочка від Decoy. Дрик-дрик-дрик, мелкий, мелкий, дрібний, дрібний окунчик, він тут його, в принципі, вистачає в достатній кількості. Він якийсь такий незрозумілий. Так, летимо далі, підправляємо то все діло, і зараз ми там ще чуть-чуть попрацюємо і підемо вже туди в сторону дамби.
Так, пройшли ми весь цей участок, аж ось там за спиною цей весь момент з мікрозалівчиками цими. Йдемо на ту точку, де в нас була перша риба. Поки що наразі у мене була покльовка, в мене був окунь. І ще щось, ну, протягнув, не дотягнув, зійшов. Ну, теж, мабуть, дрібний окунчик. Актив поки що такий собі, але, скоріше за все, ми, мабуть, пробіжимось швидесенько ці пляжні такі берегові лінії, і я думаю, що логічніше буде перейти на дамбу. По-перше, що вітер з дамби буде зручно кидати, і якось так. Так, стану ще тут. Тут такий вугол від дамби. І далі підемо по дамбі працювати. Друзі, була покльовочка і відкусило приманочку. Зараз ми поміняємо і, можливо, доловимо. Дуже б хотілося б доловити, але чи буде так воно, чи ні, побачимо. О, о, щось хороше сіле. О, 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 о. Невже буде риба? Невже буде риба? Невже буде риба? Можна миритись. Можна, друзі, миритися. Це, скоріше за все, також була перша щука. А, так слухайте, так ще й така, типу, й непогана. Ну, тобі десь і пощастить. Так, зачекай. Ось так покажу. Ось так покажу. Джавік. Приманочка, яка, ну, реально легенда. І тут ми тільки підійшли, у нас був Контакт. Я прокоментував, що з'їла частинку нашої приманки. Я змінив то все діло на ось такому кольорі. Це типу класичний кейтеківський Morning Dawn. Можливо, так буде краще видно. І, можливо, ось так буде краще видно. І знову ж таки, флюрокарбоновий повідець на зв'язки з сталюкою. Замастився і в болото, і в слизь цю щучу. Але галочка на перепровірці мількома, ну, вже, я рахую, вдала. Був один окунчик, і ось така, ну, для таких умов лову, для такої низької води і для низького активу, фізіологічно низького активу, це вже результат. Тобто ще є трошечки часу, ну, звичайно, ми по ловам походимо, можливо, ще щось буде. Але прикольно, вона дала бій, вона так почала пручатися вліво-вправо. Гарненька щучка, клас. Таке вже мені подобається. Ото лазило, лазило, клацало, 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 нило, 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 чепушило. А в ітогі нанив. Переїжджаю я на дамбу, зараз підемо там і доб'ємо цю годинку. Ну, в принципі, така коротенька експрес-рибалочка, вона сподобалась. Сподобалась тим, що, ну, риба є. Рибаків відносно на спінінг мало, я там одного чи двох бачив. Але ситуація, що заключається в тому, що ще вода впала, просто води нема, ви погляньте. Тут, де я зараз йду, тут повинна бути скрізь вода. Це просто реально якась катастрофа. Це слово пролунало вже не один раз в цьому ролику, але дуже, до речі, сподобалось, як Black Swan зав'язав щучку. Така покльовочка, протяжечка, тун-тун-тун-тун-тун. Ходи сюди, мінінька на руці. Да і все. І каміння тут, гарні місця, рибні місця, все тут, в принципі, все по логіці речей, типу, повинно бути круто, але головне тут не впасти. Друзі, завершую риболовлю з результату одна щучка грам 300-400 і невеличкий окунчик. Катастрофа на озері Мільком, воно ж сонячне, декілька є назв. Це просто реально, без перебільшення, ну не жарти. Дуже шкода, що низький рівень води, риби мало, ну і рибаків мало. Те, що я казав сьогодні в ролику, що Вибита риба, вибита водойма. Просто води реально жабі по коліна, і тому тут майже зараз ніхто не рибалить. Але я приїхав, провірив, і для житомирських, особливо для житомирських, буде така нативна інформація. Просто не витрачайте свій час, не приїздіть і в цьому болоті не порпайтесь. Black Swan до 10, Ванфорд 03 ниточка, приманкою дня сьогодні став селектівський джавік. Але, в принципі, я задоволення отримав. Руки рибою смердять, декілька годин такої вечірочки, тож підписуйтесь на канал, не забувайте ставити свої вподобайки, цим самим ви підтримуєте україномовний контент і фонд гаджета, допомога там, де вона потрібна. А я збираюсь і кручу підальоси додому. Всіх обійняв, підняв, до побачення.